сорокатрьохрічний Сергій Коска родом з Волині. Від початку повномасштабного вторгнення став на захист держави. У березні під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку наступив на міну. Через сильні уламкові поранення втратив ногу та ліве око. Нещодавно захисника прооперували, щоб надалі встановити очний протез. Нині чоловік прийшов на повторний огляд лікарів. Допомогти військовому та підготувати його до протезування ока зголосився провідний ізраїльський хірург-офтальмолог Йоав Вардізер. Фахівець із двадцятип'ятирічним досвідом приїхав до України, щоб безоплатно оперувати пацієнтів із хворобами очей.
Israel feels very
Було дуже важливо приїхати, бо я відчуваю, що Ізраїль зараз потерпає від тих самих проблем. Це честь для мене допомогти тим, чим можу. У нас також є багато поранених, це також молоді люди. Моя основна задача – поставити їх на шлях повернення до нормального життя.
Він є лікар-протезист. Він первинно вчився колись на протезиста, тобто на техніка. Він розвинувся і став професійним не тільки лікарем-хірургом, але й техніком, який розуміє технічно, як, що потрібно для того, щоб зробити протез. Він технічно наших хлопців вчить, як з пластику, силікону і інших розхідних матеріалів ці протези створювати.
Серед пацієнтів ізраїльського медика цивільні з естетичними проблемами та військові, які зазнали поранень. Під час місії хірург планує провести до двох десятків операцій. Своїм досвідом ділиться з українськими колегами. Йоав Вардізер каже, хто зараз не потрапить до нього на прийом, зможе звернутися у грудні, адже лікар уже планує наступні поїздки в Україну.